Друзі, Слово Боже обіцяє нам, що коли наші гроші підпорядковані Божому царству, тобто коли ми сіємо гроші в проповідь Євангелія, то яка б не була ситуація у світі, які б не були обставини, але ми завжди будемо процвітати. Всі наші потреби будуть виповнені, і Бог обіцяє нам надприроднє ізобіліє. І давайте відкриємо Слово Боже, це друге послання до Коринтян, дев'ятий розділ, і ми почитаємо з восьмого вірша. «А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом». І далі він пише, а той, хто дає насіння, це окремі речі, тобто Бог, і хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Про що мова? Павло звертається до людей, які допомагали йому проповідувати Євангеліє, допомагали грошима. І він хвалить їх, і він наставляє їх, як їм вірити. Тому, друзі, коли ви ще ні разу не сіяли гроші в проповідь Євангелія, це унікальна можливість інвестувати в Царство Боже, тому що Бог поклав на людей, на вірних йому християн фінансування проповіді Євангелія. Бо, друзі, Ісус скоро прийде. І так обставини цього світу кажуть нам, що все більше і більше небезпек чекає нас, але Слово Боже каже, що ті, які прийняли Христа, які роблять те, що написано в Слові Божому, будуть захищені від усяких поганих обставин. І Він поклав відповідальність за проповідь Євангелія на нас з вами. Один проповідує, а другий підтримує служіння своїми грошима. І от дивіться, що Біблія називає наші гроші насінням. І от Бог хоче виповнити всі ваші потреби, навіть більше, Він хоче дати вам процвітання. А чому я так впевнена? Ну, тому що я випробовувала його багато разів. І тому що він дорожить фінансистами свого царства. Тому, коли ви ще ні, ні разу цього не робили, у вас є чудова можливість випробувати Бога.